Привіт, я Альона, канал KushnirenkoFarm. В двадцятих числах лютого вирішила посіяти помідори та ще деякі культури. Помідорів вийшло п'ятнадцять сортів. Посіяла в ящичок та кожному сорту дала номер. А оскільки багато ящиків з розсадою, окрім цих помідорів, то ми вирішили зробити два стелажі. Висота півтора метри, глибина пів метра, довжина метр. На один стелаж пішло двадцять два метри рейки. Відміряли всі потрібні деталі та почали скручувати саморізами. Лампи купляли в Епіцентрі, самі звичайні, самі дешеві. Легко було їх монтувати.